Що роблять американці, щоб їхні діти були щасливими? Думаю, що найбільшою різницею у вихованні дітей в Америці і в Україні це те, що американці не виховують дітей. Американці більше зосереджуються на вихованні батьків. Суспільство має дуже великий вплив тут на батьків. Це не так, як в Україні, що дуже часто доходить до трагедії, поки сусід або хтось інший побачить, що дитина страждає. В Америці ні. Навіть якщо найкращий сусід вчора, з яким ви там обідали, вечеряли, запрошували на каву додому, завтра зателефонує в службу і скаже, що ваша дитина плакала після сварки з вами, що там є насилля, застосовуйте фізично або психологічно якийсь натиск на неї. А це заборонено. До дванадцяти років заборонено дитину саму вдома залишати. Саме сусіди донесуть, навіть найближчі кращі друзі донесуть, тому що це заборонено, тому що діти до дванадцяти років не можуть бути відповідальними за своє життя. Так ви скажете, вже дорослі діти. Ну, не дорослі. Вони можуть виглядати як дорослі, але мозок все-таки ще в них є дитячий. Америці до дітей ставляться з повагою, як до особистості. Знаєте, дитина – це не просто маленька людина, така ням-ням-ням-ням, така сільотка, хочеться поцьомати, поцьомати, така мила. Дитятко бігає собі там десь під столом. Дитина – це особистість від народження, від зачаття. От знаєте, коли тих дві клітини з'єдналося, та стала дитина. І оця дитина є особистістю, і до неї потрібно ставитись з повагою. Я не можу зрозуміти, чому до дитини можна кричати за те, що вона щось там неправильно зробила. От ви все правильно робите? Ну, без питань, так? Все, все гарно зробили, такі ви всі правильні, так? От уявіть собі, ви щось розбили. Ну, що не б'єте тарілок, стаканів, розбили. І хтось би на вас нагримів. Чи не так щось зробили? І уявіть собі, що вас на вас накричали, руками помахали біля вас, обізвали. А чому дитину не можна? Чому? Тому що вона не дасть вам здачі? Тому що вона себе не захистить? Я не можу зрозуміти, чому можна бити дітей? Тому що вони не маленькі і не захищені. А в Америці, власне, ставляться до дітей як до особистостей, знаєте, от з повагою. І це дуже важливо. Діти тут мають дуже багато прав. Іноді за годину-дві ми стільки всього понаробимо, що люди, котрих немає малих дітей, вип'ють філіжанку кави, з'їдять смачний десерт. А ми тут за цей час на велосипедах поїздили, щось вистроїли, поплавали в басейні, поїли, попили. За цей самий час, коли ви випили просто каву. <laughs> І отак ми живемо. І ми дозволяємо тим дітям оце все робити.
От чим більше ти дозволяєш дитині всього робити, тим твоя дитина більш розвивається. Тобто американці дуже дбають про безпеку дітей. Діти тут захищені. Це означає також щасливі. Дитині потрібно почуватись в безпеці. Знаєте, що цікаво? Зараз дуже багато наших дітей тут в Америці приїжджають сюди, і вони почуваються тут безпечніше поряд зі своїми батьками, тільки тому, що батьки перестали їх бити, тому що розуміють, що в школі дитина може проговоритися, що її б'ють, що на неї кричать, що її закривають десь, це все заборонено. І якщо дитина проговориться, в школі це зразу присікають, викликають служби, дитину забирають, можуть позбавити батьківських прав. Тільки так. І коли наші батьки, котрі вдома, чому не можна, треба ж виховувати, а нас били, нічого страшного, і кропивою пекли, і нічого страшного, і виросли, бачите, отакі от пусті порівняння, згадування свого минулого, бо їх так виховували, ми ж виросли. А якими ви виросли? Зашуганими, невпевненими собі, закритими, заглумленими. Якими виросли? Щасливими? Щасливі люди не б'ють інших людей. Щасливі люди не будуть робити скандал через те, що їхня дитина щось розбила, поламала чи не захотіла чогось зробити. Не будуть щасливі люди цього робити. Щасливі люди скажуть, ну нічого страшного, направимо, нічого страшного, поприбираємо, давай я тобі допоможу поприбирати. Нічого страшного. І все. Вибачать. Щасливі люди не будуть кричати на дитину. Якщо їм вже вдасться, ну, я ж не можу сказати, що я ніколи не, не підносила голос на своїх дітей, і я ж не, не желізна. Але потім я вибачалась перед своєю дитиною. Я сказала, вибач мені, що я накричала, вибач, я голосно сказала. Не хотіла тебе образити, я була зла, в мене є такі емоції. Ти розповідаєш про свої емоції, чому, що ти відчував в цей момент. І ти за це вибачаєшся перед дитиною своєю. Якщо їй там навіть шість місяців, ну, на шестимісячну дитину, ну, я думаю, ніхто не кричить. Але неважливо, наскільки вона маленька і що вона розуміє. Повірте, ваша дитина зрозуміє, що вона є важлива, що перед нею вибачаються, з нею рахуються, що її розуміють. Дитина це відчуває, що її поважають. І коли вона виросте, така дитина, відчуттям, що її поважають, вона не дозволить у дорослому житті жодному аб'юзеру, щоб її зневажав, щоб її бив, щоб на неї кричав. Вона скаже, слухай, ти що, Вась, заспокійся, мені я на таке не підписувалась, дуже дякую, до побачення. І все. Ця дитина скаже, слухай, мені оці істерики ваші жіночі теж мені не цікаві, давай порозмовляємо, вирішимо питання, але істерики, скандали.
Мені закатувати не потрібно. Не потрібно, я на таке не підписувався. І ваш син також буде не одружиться з якоюсь сестричкою, якоюсь аферисткою. Він буде хотіти мати здорові відносини, здорові стосунки, де його будуть поважати в сім'ї. І так само ваша дочка, бо ви її поважали, ви його поважали. І така дитина виростає особистістю, яка не дозволить, щоб її не поважали, яка буде також поводитися гідно тої поваги. Повірте мені, буде. Ну, а якщо її перші ж найважливіші люди, котрі мають її захищати, залюблювати ту дитину, від неї цей час кричать, від неї висловлюють свою незадоволеність до її поведінки, критикують вічно, яка ця дитина виросте? Тому американці, вони отакі, не кричать, ви знаєте, не кричать, не скандалять, діти в парку бавляться. Якби хтось побачив, що ви на свою дитину кричите, когось підстрашника дали, ого, на вулиці люди, зразу, зразу міліція приїде. От я би сама також навіть до своїх друзів, напевно, викликала міліцію, якщо б я таке побачила. Не впоруєтеся, йдіть до психолога, йдіть до психіатра, йдіть до психолога, розмовляйте, працюйте над собою, а не знущайтесь над дитиною. Тому я кажу, в Америці виховують більше батьків. Вони несуть відповідальність за своїх дітей. Дуже серйозно. Знаєте, є досконала любов і недосконала. Досконала від недосконалої любові відрізняється тим, що в досконалій любові ми не робимо чогось, ну, наприклад, не б'ємо наших дітей, тому що ми їх дуже любимо і поважаємо. Ми на них стараємось не кричати, не, не зриватися, тому що ми їх просто дуже любимо і поважаємо. І все. Навіть не тому, що там ми не переживаємо емоції, де ми зараз там накричали. Ні, ми ж живі люди. Але ми вміємо це контролювати. Не зі страху, що нас посадять в тюрму чи заберуть тих дітей, а з почуття любові. Тобто так само ми не грішимо не тому, що ми боїмося, що ми попадемо в пекло після смерті. Оце така недосконала любов перед Господом. Розумієте, так? Я не грішу, тому що я хочу не попасти в пекло. І я не хочу Господню якоїсь там кари за мої гріхи. Я не б'ю свою дитину, бо я не хочу, щоб мене за це покарали. Це є недосконала любов. А досконала любов — я не грішу, тому що я дуже люблю Господа Бога, я не хочу його образити. Я не б'ю своєї дитини, я на неї не кричу, не зриваюся, тому що просто я її люблю. Не тому, що я боюся, що мене там за це, мене за це покарають. Задумайтесь над цим. Якою любов'ю ви любите? Досконалою чи недосконалою? Я думаю, що якщо навіть ця любов недосконала, тіштеся тим, що вона хоча б така у вас є. І навіть з тою недосконалою любов'ю можна розвинути досконало. Не бійтеся, просто любіть.
Одного святого запитали, чи можна кохатися без любові? Знаєте, що йому відповіли? Без любові не можна нічого робити. Робіть все з любов'ю, і буде вам щастя. Робіть щасливих ваших дітей. Не бійтеся, що ви їх розбалуєте, роззалюблюєте, проводьте з ними дуже багато часу. От американці проводять дуже багато часу зі своїми дітьми. Дуже багато. І це не те, що треба йти якісь, їхати вічно в якісь парки чи ще. Можна просто бавитися в грязюці разом, можна бігати під дощем разом, можна будувати щось з картонних коробок, якщо немає грошей на кубики-рубики. Можна розмальовувати, ліпити. Розмальовувати кукурудзу, пам'ятаєте? Чи ви робили в дитинстві таке? Розмальовували кукурудзу. З кукурузи робили ляльку. Це волосся було в ляльки, очі малювали. Такі прості речі. Робіть з дітьми, проводьте час з дітьми. Це робить їх дуже щасливими. Ми останньо їздили в подорож таку малу і з трьома дітьми. <laughs> Найменшому місяць, Софії Марії два роки і сину чотири роки. Два дні в дорозі. Ми їздили з Флориди в Норт-Каролайну. Це два дні, десь шістнадцять годин в дорозі, плюс зупинки з такими малими дітьми. Туди і назад. І там ми були чотири дні. І знаєте, от хтось каже, що це, ну що це за vacation такі? <laughs> Це ж важко. Канікули з дітьми і батьками – це найбі-, найважливіше те, щоб ви провели час разом. Якісно. От ми їхали, ми спілкувались, ми жартували, ми сміялись, розповідали різні історії. То ми були дуже близько в такому закритому просторі, просто всі разом, проводити час разом. А потім ми рибачили там в горах, без людей, без нікого. І діти були щасливі. От мій син чотири роки дитині. Він декілька разів сказав: мам, тут так спокійно, тут так добре, бо навколо тільки природа і наша сім'я. Це все, що вашим дітям треба. Проводьте з ними якісно час, будьте для них і з ними. Ставтесь до дітей з повагою. Виховуйте себе, а не дітей. От те, що роблять американці. Мене, знаєте, от я вважаю, що в Україні дітей виховують дуже чемними. От весь час я чую, як там мої знайомі розмовляють з дітьми по телефоні. Будь чемна, будь чемний. Залишається з бабцею, будь чемна, слухай бабцю. Йде до школи, будь чемна, прослухай вчительку. Слухай вчителя, будь чемний. Оце повторяння, будь чемний. Що ви робите з дитиною? Закодовуєте її на чемну, кого, кого цілий час слухати і слухати. Не закодовуйте на чемність свою дитину. От буде таки вирости такий раб. Не вирощуйте раба чемного.
Вирощуйте свою дитину вільною, не чемною, а вільною, щасливою. Кажіть своїй дитині: гарного тобі дня. Я в тебе вірю, що ти сьогодні багато навчишся. Я тебе благословляю, синочку, донечко, на гарний день. Щоб ти багато навчився, думай, що ти робиш, щоб ти був в безпеці. Вона це, це дитині говоріть, а не будь чемний, будь чемний, будь чемний. От американці виховують вільних дітей. Вільних. Я думаю, нам є чого навчитись від їхнього підходу до дітей, до щастя дітей. Будьте щасливими і щоб ваші діти були щасливі. Бо діти беруть приклад з вас, в щасті також. Які ви, наскільки ви щасливі і наповнені, повірте, це дуже сильно відбивається на ваших дітях. Дбайте про своє щастя, і ваші діти будуть щасливі. Дбайте про своїх дітей. Кохайте та будьте коханими. Щастя вам, добрі люди.